Шість чудових фільмів про кохання з елементами фантастики. Рубі Спаркс. Молодий, самотній, трохи замкнутий в собі, але талановитий письменник втрачає натхнення. Мучаючись над ідеєю для нової книги, він починає бачити уві сні дівчину своєї мрії. Поступово він розуміє, що починає закохуватись в образ, що являється йому у снах. І от одного разу він знаходить її живу у себе в квартирі. Чудовий, зворушливий романтичний фільм, у якому піднята важлива тема стосунків і вкотре нагадується, що найважливішим у них є щирість та прийняття у всьому, що спроби змінити партнера під себе не призводять ні до чого хорошого. Коханий з майбутнього. Одного дня головний герой дізнається від батька, що всі хлопчики в їх сім'ї вміють подорожувати у часі. Він наставляє сина, щоб той з розумом поставився до цієї сили та добре подумав, для чого саме він буде використовувати цей дар. Але герою довго думати не треба. Він точно знає, що більш за все йому не вистачає кохання. Це дуже добрий та теплий фільм, якому фантастичні можливості присутні лише для того, щоб ще раз нагадати глядачам, як важливо цінувати кожну прожиту хвилину. Що найдорожчі моменти – це ті, що ми проводимо з рідними та близькими. І що кожен день несе масу приємних, неповторних та рідкісних моментів, варто лише придивитись. Вічне сяйво чистого розуму. Чи виникало у вас бажання після розставання та сильної сварки з коханою людиною стерти її з пам'яті? Головний герой фільму важко переживає розставання з коханою та вирішує спробувати поговорити з нею та все виправити. Він приходить до неї на роботу, але вона робить вигляд, що не знає його, та цілується з іншим хлопцем. Пізніше герой дізнається, що кохана скористалась послугами таємничої агенції і стерла всі згадки про нього із пам'яті. Це глибокий фільм про силу почуттів, про те, що навіть стерши спогади, неможливо стерти кохання та тяжіння один до одного. Це не розважальне кіно, а плавне філософське оповідання з присмаком артхаусу для тих, хто любить слухати та аналізувати почуте. Ангел А. Зворушливо кумедний фільм Люка Бессона. Історія про хлопця, який втратив сенс життя. Не маючи друзів, роботи, він заборгував купу грошей дуже впливовим людям. І через те, що він не бачить жодного виходу зі свого критичного становища, герой вирішує кинутись з мосту. Але стоячи на ньому, він помічає поряд довгоногу красуню, яка зібралась робити те саме. Цей фільм як півторагодинний сеанс психолога для тих, хто втратив сенс життя і віру в себе. Фільм, який потрібно дивитись в тиші, щоб почути та відчути кожен діалог головних героїв. Фільм такий глибокий в своїх виразах і водночас такий легкий в своїй подачі.
Вік Адалін. Головна героїня після сильної аварії перестає старіти. Вже близько ста років вона живе на світі, постійно переїжджаючи з місця на місце та маючи мінімальне коло спілкування. Одного разу вона зустрічає хлопця і розуміє, що нарешті їй не хочеться більше втікати та ховатись. Дуже романтична та чуттєва картина з естетичним візуалом та прекрасним підбором акторів. Пасажири. Далеке майбутнє. Корабель у космосі, наповнений капсулами із замороженими людьми, летить на нову планету. Летіти йому ще десятки років, але раптом стається жахливе. Одна з капсул виходить з ладу, і в ній прокидається хлопець. Він ходить один на космічному кораблі, розуміючи, що долетіти до нової планети йому не вистачить життя. Намагаючись полагодити свою капсулу будь-якими способами, він починає сходити з розуму від самотності. Одного разу він помічає в одній із капсул сплячу красуню і починає регулярно провідувати її та розмовляти зі сплячою дівчиною. Гарні декорації, ефекти та чуттєва історія про силу вибору. Фільм, що тримає в напрузі до самого фіналу та постійно змушує замислюватись. А як би ви вчинили в ситуаціях, які постають у фільмі?